Споримо, що ви не знаєте, що таке гроші. Ви щас скажете: "Жень, ти що, дурний чи що? Я ж знаю, що це таке гроші. Вам казали коучі, вам казали всякі люди, що ви знаєте, що ці папірці означають". Але є проблема. Ось цей хрусткіт, котрий ви чуєте, ви ніфіга про нього не знаєте. З вами Євгеній Сінєгін, консультант із психології та інтимології. Я поясню, чому гроші напряму пов'язані з психікою, чому ви не можете нормально їх заробляти. Що не так з цими папірцями? Що ви не розумієте їх природи? Гроші, ось такі паперові, це документ того, що ви щось робили для цього соціуму. Наприклад, я консультую по психології і інтимології. В мене консультація вартує певних коштів. Як зрозуміти іншій людині, що я щось зробив для цього соціуму? Як? Ось цей папер і є тим доказом, що я щось роблю. І щось роблю таке, за що мені платять. Тепер я беру цей папірець, іду до пекаря, він мені продає булку хліба за 30 гривень. І тепер він ці 30 гривень несе, наприклад, до перукаря і каже: "Бачиш, я Євгену іспек булку хліба, підстрижи мене". Перукар бере гроші і йде далі до іншого. Ось ці папірці, це я щось роблю для когось. І якщо у вас є проблема з грішми, то не дивуйтеся, чому, наприклад, ви можете дивуватися, чому, типу, у мене як тільки гроші появляються, я від них тікаю, шарахаюсь. А ви не думали, що вам з самого дитинства казали, що ваш труд нічого не вартий? Що ви взагалі не, ну, те, що ви робите, ну, нічого не вартує, те, що ви робите, взагалі неправильно. І як за це все ви несвідомо можете брати гроші? А ще люди їх бояться, бо вам сказали ті, хто мають великі гроші, куркуляки. Вони просто куркулі, вони скотіни, це такі люди, котрі вообще не вартують нічого, це паразити соціуму. Але є проблема. Ці люди роблять щось, що не можете ви. Ці люди дають щось, що не даєте ви. І цей папер пояснює, що ви щось робите в цьому житті для інших людей. Так, ціна буде різна. І да, я знаю, ви ще можете почати писати коментарі, що типу Женя, а як же депутати, а як же бандити? Це окрема когорта, ми їх не беремо. Беремо 1000 людей. І що буде, якщо ми засілимо їх на необітаємий острів без інфраструктури? Ці бумажки втрачуть сенс, бо вони не будуть пояснювати, хто що робить і як оцінити. Тому валюта будь-яка – це розписочка за те, що ви щось робите для цього соціуму. Якщо у вас є що дописати, коментарі, будь ласка, вони всі відкриті, пишіть, і я буду разом з вами також.